Володимира Станіславовича, запрошуємо вас. Добрий вечір. Дякуємо, що прийшли. Від...
Тим, тим часом я хочу перехопити, Ден
Добре здоров'я. Вітаю
Відірвали вас від
Борисович,
вас. Добре здоров'я.
приємності. Доброго здоров'я.
Добре здоров'я.
хочу
Ну, але
Да, прошу, Антоне.
перехопити вас.
Прошу, Антон.
ситуація така, що не до приємностей, тому
Да. Да. Вибачте, Антон має повідомлення.
Так, хочу перехопити вас ініціативу буквально на півхвилинки. Е, якщо мене чути, чути? Так?
Чути, да.
Окей. А, отже, як повідомляє в своєму твіттері відомий блогер Круз Круз, це стріми ка пе і Life, якщо ви пам'ятаєте, з початку Майдану дуже активно, активні стріми були. Микола Рудьковський приїхав під посольство Російської Федерації, і його, він приїхав туди на Лексусі, його там облили зеленкою і сказали, щоб він продавав Лексус на потреби армії.
Да.
На екранах ви бачите зараз, як виглядає Микола Рудьковський, А я передаю, повертаю слово до вас.
Да, дякую, Антоне. Да, така захоплююча картина вже, Володимире Станіславовичу. А, доброго вечора, дякую, що прийшли.
доброго вечора, пане Данило.
Відверто кажучи, відверто кажучи, да, не при... сказати, що це неприємність, це м'яко сказати. Ваша думка.
Ну, ви знаєте, тут, я думаю, в двох іпостасях, як дипломат, як громадянин.
Давайте як дипломат спочатку.
Як дипломат, це речі, які, в принципі, неприйнятні. І тут ми мусимо говорити абсолютно щиро і без будь-яких але.
Угу.
Дипломатична установа є установою
Недоторканно.
Ден Борисович, ви бачили, я вам надіслав, я вам надіслав повний список людей загиблих.
недоторканою. Тобто це територія, власне, іноземної держави, і ми не маємо права ніяким чином ставити під сумнів міжнародне право.
Кажу.
І це абсолютно очевидно, і я думаю, що наші правоохоронці мали б знайти способи для того, щоб ця недоторканність була забезпечена.
Це ви так думаєте, я те дипломат.
Це, я думаю, так як дипломат, як міністр колишній і так далі. Але, знаєте, є ще інший вимір, людський вимір, коли після того, що сьогодні оці, вибачте на слові, подонки, іншого слова у мене немає, зробили вночі, збивши наш літак, коли загинуло,
До речі, вже відомо імена всіх сімдесяти дев'яти.
коли, коли, коли загинули наші, наші справді герої, то, ви знаєте, у кожного нормального чоловіка чи жінки виникає просто настільки жахливе обурення, що хочеться робити щось, щось неймовірне.
Це жах просто.
Я можу по-людськи емоційно зрозуміти тих, хто прийшов сьогодні під це посольство і, і висловив свою таким, ну, неправильним способом, але висловив своє обурення тим, що відбулося сьогодні вночі. Ви знаєте, але в цьому є якийсь великий символізм. Отак закінчують всі райкоми партії.
Ну да, там залізничний райком партії, да.
Оце був залізничний райком партії, отак воно все і закінчується. І дай Боже, щоб скоро у нас закінчилося так з великою комуністичною партією, яка вже нарешті повинна піти назавжди в історію, щоб ми поставили крапку і забули про цей жахливий сон. І оце, мабуть, останні акорди цього жаху, який ми переживаємо.
Ну, жах жахом, я мушу жахливу річ зробити, зачитати імена всіх, хто загинув.
Олександр Білий, гвардії полковник, Михайло, Михайло Дяков, гвардії майор, Ігор Скачков, гвардії капітан, Сергій Телегін, гвардії капітан, Володимир Буркавцев, гвардії старший лейтенант, Олександр Козелій, гвардії старший лейтенант, Олег Павленко, гвардії старший лейтенант, Олександр Ковалик, гвардії прапорщик, Віктор Ментус, гвардії прапорщик, це екіпаж літака з Запоріжжя, з Дніпропетровські герої Сергій Шумаков, сержант, Віталій Бондаренко, солдат, Юрій Ковальчук, сержант, Денис Каменєв, старший солдат, Валерій Алтунін, старший лейтенант, Павло Левчук, молодший сержант, Сергій Добропас, солдат, Андрій Горда, старший солдат, Руслан Кулібаба, сержант, Антон Самохін, старший солдат, Андрій Шульга, солдат, Андрій Дмитренко, солдат, Артем Скалозуб, старший солдат, Артем Санжарівець, старший солдат, Сергій Мирошниченко, старший солдат, Євгеній Резніков, сержант, Костянтин Авдєєв, старший солдат, Сергій Лісной, солдат, Олег Коренченко, солдат, Сергій Москаленко, Ілля Гайдук, Валерій Грабовий, Сергій Манулов, Олександр Котов, Сергій Шостак, Антон Кузнєцов, Сергій Кучерявий, Олександр Авраменко, Станіслав Дубяга, Павло Ніконов, Владислав Ківа з Кіровоградщини, Віталій Бабан з Донеччини, Сергій Кривошеєв, Ростислав Проньков, Луганщина, Ігор Токаренко, Харківщина, Сергій Гончаренко, Херсонщина, Олег Лефінцев, Львівщина, Віталій Бахур. Ти сидиш, це читаєш і думаєш, скільки родин прийшло сьогодні горе. І ці, ця сволота, прости мені, Господи, говорить про те, я маю на увазі і Піскова, і цих всіх людей з російського ем зе ес, що там озброєний натовп перед, повітр... перед будинком, та, що це все екстремісти, фашисти, всі, всі російські телеканали переповнені цією картинкою, що картина маслом.
Фашисти і так далі.
Які це може мати наслідки? Ну, Джейн Псакі вже сказала, що це неприйнятно, я її розумію. Як це може вплинути на перемовини, які тепер в Хілтоні йдуть між Міллером?
Ну, знаєте, вчора я на одному, я вчора на одному каналі якраз ми цю тему обговорювали, і мене колега питає, от як ви думаєте, що ще можуть влаштувати для того, щоб зірвати все те, що у нас зараз заплановано?
Як по заказу, отак от, оп! Замах на посла Зурабова і замах на Порошенка.
От, от, от це йде справді як по маслу. Зараз ще лишається цих кілька днів. Я передбачаю, що будуть ще от такі самі речі, які е, будуть настільки підігрівати тут нашу ситуацію, щоб до двадцять сьомого числа нас подати в абсолютно непривабливому світлі і сказати, що ну подивіться, ну це ж ненормально. Які, які можуть бути угоди, про які асоціації, про що мова?
Да, ну треба сказати людям, нагадати, що на двадцять сьоме про це президент оголосив, буде підписана друга частина асоціації, якщо я не збрехав нічого, та?
Ні, ну все має йти і все вже начебто повинно бути, якщо е, ті речі, які от ми зараз спостерігаємо, не будуть е, йти далі. Псакі правильно сказала, і Держдеп тут в даному випадку говорить об'єктивні речі. Це неприйнятно. І ми про це, власне, з цього почали. Але е, так само е, тричі неприйнятним є те, що відбувається на Сході. Якщо е, танки, якщо збивають літаки, якщо вбивають уже е, десятками людей, то е, я думаю, що тут е, Держдепартаменту треба думати і про інші речі, не тільки йому, але, скажімо, але, скільки, але і нашим колегам з Європейського Союзу.
Дітей крадуть кінець кінцем.
Нарешті треба переходити від цього всього е, занепокоєння, від якого вже у всіх нас виникає занепокоєння, до того, що треба вводити цей третій етап санкцій і ставити крапку. Ви ж бачите, що ситуація абсолютно не міняється. Mm. В Кремлі розуміють невведення санкцій як квиток на війну. Mm. І ця війна продовжується. Отже, зараз, я думаю, нашому президенту, нашому уряду треба негайно звертатися прямо і безпосередньо mm. до всіх тих, хто приймає рішення, і ці рішення приймати.
Угу.
Інакше ми е, матимемо ескалацію, яка завершиться значно гірше, ніж ми маємо навіть сьогодні.
Угу. Боб Мендес, це голова Сенатського комітету в закордонних справах, з дуже різкою заявою виступив, вимагає від Обами запровадження тих санкцій, про які ви говорили. З вашої точки зору, як позиція Конгресу може вплинути на позицію президента?
Ну, ви знаєте, я думаю, що Конгрес в цьому плані може відіграти дуже важливу роль. Mm-hmm. І це не тільки він, тільки про якого ви сказали, але, в принципі, там є ціла група активних конгресменів. Ще тут з часу Майдану, які були в Києві, які прослідковують ситуацію, які просто вимагають уже. Питання в тому, чи президент Обама буде настільки рішучим, щоб нарешті почати діяти.
Угу. Ну от вам, пожалуйста. Росія запропонувала Раді безпеки ООН обговорити напад на посольство Російської Федерації в Києві.
Ну, очевидно.
Да, і це таке джерело, інформоване джерело, ні одна... Якщо до вісімнадцятої нуль неділі жодна з делегацій не висловить своїх заперечень з приводу документу, він буде ухвалений, бо Росія, очевидно, внесла це все. Тут
Ну, тут, розумієте, знову-таки, нам теж треба е, трошки перехоплювати ініціативу, тим більше, що правда на нашому боці. Ну, чому після сьогоднішньої цієї трагедії, яка сталася, ми так само не внесли десять проєктів резолюцій для, для того...
це Сергієва треба запитати, не мене.
Ні, так я, я нас, я риторично запитую. Mm-hmm. А коли е, е, крадуть дітей, це не, це не, не, не підстава для того, щоб бити всі дзвони. А коли збивають літак і, і там гине п'ятдесят людей, це не, не підстава для того, щоб тут же почати цю роботу. Тобто ми так само повинні робити ті речі, які нам вигідні, і давати картинку на сі ен ен, давати картинку на, mm. на всі інші світові телеканали і робити те, що потрібно. Тут колега казав, що не треба робити контрпропаганду. Да не треба її робити. Треба робити пропаганду, треба робити інформацію про те, що є, а не робити вигляд, що ми зараз будемо пояснювати, чому група емоційно налаштованих людей побила шибки.
Mm. Тут є два аспекти. Спочатку про заяву Лаврова, тільки що її розповсюдили російські Я не знаю навіть, як їх назвати. Коротко кажучи, псевдозмі, да, звернувся до Дід'є Буркгальтера, це діючий голови О Б С Є, з проханням задіяти всі наявні можливості цієї організації з метою не допустити подальших провокацій відносно посольства Росії в Україні.
Псевдозмі. Так, голова О Б С Є, так.
Буркгальтер запевнив Лаврова в тому, що він негайно займеться цим питанням. Ви кажете, що треба це, це, це і це. Ми тут витратили півтори години, обдзвонювали просто по списку і прес-секретарів голови держави, уряду, провідних міністерств, Міністерства внутрішніх справ, в першу чергу. Про С Б У не хочу сказати, нам сказали, що це не наша парафія, дзвоніть до Ем Ве Ес. Да, Київське міське управління Міністерства внутрішніх справ. Ну, на голубому, на блакитному, перепрошую, оці. Це ми нічого не знаємо, нікого нема. Один ваш, один тільки колега ваш Андрій Дещиця поїхав туди, але ми, правда, не могли вже з ним зв'язатися, не знаємо, про що він там говорив. І це для мене, Володимире Станіславовичу, підкреслює, підкреслює правоту тих, хто в цій студії говорить, що у нас, наша держава все, в тому вигляді, в якому вона існувала, державні інститути ні до чого. Ні на що не здатні, нічого не можуть.
Ну, ви знаєте, пане Іване, це, це, це сумно, якщо навіть в Києві в е, двох кілометрах від е, е, штаб-квартири Ем Ве Ес е, не можуть знайти е, бодай сотню міліціонерів, які б могли приїхати, заспокоїти людей і поставити все на місце.
Mm. Вибачте, підпалили зараз машини біля посольства, пожежники і гасять. Оце куди?
Ну, ну, ви знаєте, я вам скажу свою особисту думку. Цього б, ви знаєте, не сталося, якби ми в перший день російської агресії проти України, коли захоплювали Крим, розірвали дипломатичні відносини з цією країною. І в нас би не було б зараз би розмов про те, що напад на посольство і так далі. Ну, скажіть, ми можемо сьогодні мати нормальні, ну як нормальні, ну будь-які відносини з Росією? Ну, на мою думку, ні. Тому що якщо країна, яка на тебе нападає, присутня в твоїй країні і ще й в рамках О Б С Є, ви згадали зараз е, діючу голову, спостерігає за результатами свого нападу, ну це фантасмагорія, це, це е, політичний цирк, це, це абсолютно нормальні речі.
Ну так, да, це все.
Е, і, до речі, я вам скажу, група е, дипломатів, які мають досвід е, не одного десятку років роботи в Ем Зе Ес, вже давно е, внесли пропозицію нашому керівництву, ну, щонайменше ем зе есівському, щоб е, воно, в свою чергу, ставило питання про розірвання дипломатичних стосунків. Бо це нормальна практика. Згадайте і Грузію. Ну, як тільки відбулася агресія, Михайло Саакашвілі тут же прийняв рішення, на цьому було поставлено крапку. Ну, які можуть зараз бути відносини з бандитами, які вбивають українських громадян, які, які нищать інфраструктуру, які доводять цілі райони, цілі міста до, до колапсу? Я, я просто цього не розумію.
Ну, для того, щоб це зробити, треба мати хребет і великі помідори, але тримати їх не на столі, а в іншому місці, я вам скажу.
Ну, так от, з хребтом у нас проблеми.
Але дозвольте... Да, це правда, да, це правда. Тут ще один є аспект. Те, що ви все говорите, як таке враження, що ви чи вас інструктували, чи ви інструктували. У мене У мене тут були дві жінки, Ольга Малярчук і Інна Ткачова. Вони у війську, одна з них є дружиною десантника, який, який дістав важкі поранення нещодавно, а друга є просто волонтером в цій волонтерській сотні. Вони опікують, не держава опікується, люди і ці волонтерські сотні, які носять ліки, коляски, милиці, хірургічні інструменти, харчі, книжки. Держава провалилася в цьому сенсі. Я не знаю у нас взагалі, що, що у нас існує, те, що працює на національний, на державний інтерес. Маю підозру, що, можливо, це ер ен бе о. Президент сказав, що він на понеділок скликає засідання. Ви були в свій час е, членом цього поважного органу, якщо не сказати мозком. І е, як, як реально ер ен бе о може вплинути на ситуацію, і наскільки, з вашої точки зору, влада перетекла, чи може перетекти вже в ер ен бе о від цього бездарного і злочинного уряду?
Ви знаєте, це, це ви, ви заторкнули надзвичайно важливу проблему координації на найвищому рівні. Бо якщо зараз ми побачимо, що перший помічник е, е, і керівник е, адміністрації починають все те, що бувало в таких випадках раніше, а бувало те, що вони конкурували за право першому донести папірець до відомої особи. Якщо до цього додати ще ер ен бе о, яке конкурувало з адміністрацією і з першим помічником, то ми отримуємо Бермудський трикутник в найкращому вигляді.
Я би сказав, серпентарій.
Ну, <laughs> може і таким чином.
Простіть мені.
Але, ви знаєте, на місці нашого президента я би зараз пішов би шляхом справді різкого, потужного посилення, інтелектуального потужного посилення Ради національної безпеки і оборони як органу, який справді формулює пропозиції стратегічного характеру. Mm. Не оці, хто перший там якийсь, я ж кажу, папірець добіг і доніс, не якісь поточні дріб'язкові речі, е, е, ну, бо їх справді багато, але вони не визначальні. А саме сконцентрував би ключових, думаючих, нормальних, сильних політиків в апараті ер ен бе о.
Угу.
І е, адміністрацію і все інше е, зробив би просто банальною канцелярією, яка отримує папірці, розписує і так далі, і е, фактично виконує саме оці от канцелярські функції. Ну так робиться, до речі, в усій нормальній Європі. Якщо ви, якщо ви е, запитаєте, скільки е, у, ну я просто по Австрії, мені найближчий приклад, скільки працює в канцелярії президента, їх там пару десятків.
Скільки?
Пару десятків, да, не більше.
Пару. Mm.
Але там є е, органи, які думають, які працюють, і от таким самим органом має бути ер ен бе о.
А з вашої точки зору, <clears throat> не можу не утриматись, не запитати, до нас приходять представники різних неформальних спільнот сюди, в тому числі спільнот з числа колишніх працівників спецслужб, зовнішньої розвідки, контррозвідки, якихось там інших, я навіть не знаю, як їх назвати, ну, контртерористичних, скажімо, якщо я правильно це називаю. І вони говорять про те, що за ними стоять десятки, якщо не сотні полковників, генералів, відставних, які пішли на, на пенсію, чи, чи просто відійшли під час попереднього голови держави. Наскільки, з вашої точки зору, їх може почути президент? Наскільки він зацікавлений в тому, щоб це чути? Наскільки вони реально представляють собою інтелектуальну силу, аналітичну, про яку ви... Наскільки вони можуть взяти на себе ініціативу, як військові люди, інтелектуали, з тим, щоб розрулити це питання?
Ви знаєте, я вам скажу більше, я з такими людьми регулярно зустрічаюся.
Mm.
І е, от моє враження від того, що вони намагалися робити от до цього моменту, таке, що їх просто не хочуть чути. От ті, хто мав би приймати рішення, не хоче їх чути. Я дуже вірю в те, що наш новий президент таки почує і збере людей, які здатні е, пропонувати реальні речі, які мають досвід, які мають патріотичну позицію, які ні на що не претендують, але які хочуть просто допомогти. Розумієте? Я б зараз на місці президента зібрав би кілька спеціалізованих рад з людей, які попрацювали в своїй сфері десять, двадцять, тридцять років, які знають, з чого все починається, які не паркетні генерали, а бойові генерали, які не е, е, собі е, зірки отримували тому, що у когось десь хтось сидів і, і дуже активно просував, а тому, що вони отримали відповідну освіту, мають відповідний досвід і таке інше. І якби це відбулося, я думаю, що ми б дуже швидко зараз змогли б ситуацію поставити на місце. Тому що те, що мені розказують ці люди, вони мені говорять, що те, що інколи відбувається, відбувається на рівні курсантів військових училищ, а не генералів, які повинні керувати військовими операціями. Розумієте?
Mm. Я то розумію, все пригадую Володимира Митрофановича Пуришкевича, був такий депутат Четвертої <laughs> Державної Думи, який поставив риторичне питання з початком Першої світової війни, звертаючись, маючи на увазі імператорську родину, що це? Дурість або зрада? І я прямо вас питаю, це дурість або зрада, або те і те і інше?
Ви знаєте, мені здається, що це і інше. Тому що е, тут, е, ну, з якого боку не подивишся, і те, і те. І тому нам чим швидше, тим краще треба це все просто змести з е, нашого поля, покликати тих, хто може і хоче долучитися до того, щоб рятувати державу, і нарешті її почати створювати, як, як ми це собі мріємо.
Тут, бачите, це перегукується прямо з тим, що Ольга Малярчук і Інна Ткачова тут говорили. Вони говорили про те, що ці солдати, які покалічені, там, побиті, постріляні, вони в один голос кажуть тільки дві речі. Перше, ми знову підемо захищати батьківщину, щоб не сталося. Дру... На адресу вищого державного керівництва, ну і військового, я би так сказав, матюки одні, які кажуть, дайте нам наказ, і ми виметемо цю нечисть з нашої землі в найкоротший е, термін.
Термін.
Ситуація абсурдна настільки, от ви можете собі уявити, ви все ж таки поважний урядовець, що люди беруть кредити в банках для того, щоб купити собі обладунки, уніформу і поїхати на війну. В якому світі, в якому світі ми...
Я цього, я цього не можу зрозуміти. Розумієте, я не можу зрозуміти. Якщо ми читаємо, що на, на армію виділяються е, мільярди, ну так же ж, ну було ж кілька, кілька повідомлень про те, що на...
А люди купують, да, мільярд, а люди купують бронежилети за свій рахунок одяг.
на Да, е, ну, тоді, тоді я не розумію, куди ці мільярди йдуть, і, і що, і що, і хто їх, і, і, і що з них робить. Тобто, якщо е, нам потрібно, ну подивіться, е, у нас зараз є інформація, що цих бандитів е, на сході України десь приблизно десять-дванадцять тисяч по максимуму. Давайте порахуємо, скільки у нас е, в армії, скільки у нас в міліції, скільки у нас е, в всіх е, таємних службах, назвемо їх так. І ми не можемо знайти на цих десять тисяч бандитів тридцять тисяч своїх, які можуть бути і облаштованими, і обмундированими, і підготовленими, і так далі, і так далі.
Mm.
Питання в задачі, так, такі ж люди є. Ну, ну я справді, я, я вірю цим жінкам, тому що вони говорять правду, це їхні чоловіки, вони не будуть брехати.
Mm. Да, вот Алексей Черкасский пишет. Да хватит уже жевать это российское посольство через слово. Россия пусть живет для внутреннего пользы. Олексій, якщо ви такий розумний, ну наберіть громадське нижнє підкреслювання Т В та подзвоніть до студії, висловіть свою позицію. Тут дуже красиво все мене сварити, знаєте, і так, і так. Наталія Толмачова, нічого страшного з російським посольством не сталося. Хочу процитувати Френда. Да, між іншим, це правда, що обстрілювали в Москві з гранатометів, між іншим, американське посольство. Щось російська сторона там не дуже переймалася.
Ну, ви знаєте, це ж за, за тим принципом, що в своєму оці і е, е, як бревно не побачу.
Mm.
Тобто, тому, тому, е, але, розумієте, тут от нам треба зараз, я думаю, що от ці останні дні перед е, угодою, ну, зробити все можливе для того, щоб от такі речі е, не виникали.
Ну це ж хтось їх штовхнув на це.
Хоча, хоча я вам скажу, що це зараз буде йти щоденно. От у мене таке відчуття, що це, ці спецоперації зараз будуть спеціально організовуватися щодня, для того, щоб ще за цих от кілька днів перед підписанням зробити так, щоб ми отримали звідти якийсь дуже негативний меседж. Хлопці, ну, з вами не можна.
Вибачте, да, не, що ви всі бидлота, фашисти і бандерлоги.
Вибачте, да. Да, да, абсолютно. Да. От зараз е, е, я переконаний, що жодних домовленостей з газом не буде.
Угу.
От зараз е, спеціально припинять поставки газу до Європи і скажуть, що це е, українці винні. Е, в Європі підніметься, безумовно, гвалт, тому що треба ж, ну, слава Богу, зараз не січень і не, і не, і не лютий.
І в сховищах дещо є, тобто є ще запас часу. Але політично, емоційно, пропагандистськи, оце оці прокляті українці, які не хочуть домовлятися.
Угу. Повертаючись до, дев'ят... до понеділка, з вашої точки, так як я вас почув, то почув я, що фактично це, цей понеділок стане точкою, може стати точкою неповернення.
Може.
Або Рада нацбезпеки ухвалить рішення, яких очікує історія, суспільство і люди, або
Ну, або тоді е, у нас е, не до посольства підуть люди, а під інші установи, і все.
під адміністрацію президента, під Верховну Раду, да, і вже не обійдеться, як сьогодні.
В тому числі. В тому числі. А, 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 а що робити? Ну, в кінцевому рахунку, люди ж так само розуміють, що відбувається. Вони ж теж не, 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 не стадо овець, які не розуміють, що, відбу... що, що, що навколо. Тобто, якщо так, значить тоді вони будуть вимагати рішень. І я сподіваюся, що ці рішення будуть в понеділок прийняті, а можливо навіть завтра. До речі, я дуже підтримую одну думку, яку там наш один з депутатів, один єдиний вніс, щоб припинити ці розмови про канікули для парламенту. Уявляєте собі, зараз, через пару днів, парламент повинен піти на сорокап'ятиденні канікули. Нормально?
Я вніс пропозицію на розгляд громадськості сформувати з них штрафну роту, відправити, ні-ні-ні, да вони розбіжуться по дорозі, відправити їх на місце цього загибелі цього літака, щоб вони своїми руками ховали цих людей, везли їх на батьківщину і дивились в цим батькам, що через батькам, дружинам, дітям, що через їх злочинну недбалість, через їх продажність, простіть мені, нас моніторять, ми під моніторингом, завтра прийшов такий, такий звіт, що Яневський порушив правила журналістського етикету, чи чого я там порушив.
І відправити, і пояснювали, що відбувається. Правильно, так. В тому числі, да, да, да. Недбалість, да, все це відбувається. Так.
Та? В умовах, коли кожен день на твоїх очах вбивають молодих хлопців, приходять їх дружини цих покалічених, їм жити далі. Да?
Так, так.
Що забули сказати, Володимире Станіславовичу, бо час вже пізній.
Ну, ви знаєте, я, я все-таки, попри всі ці жахи, я залишаюся оптимістом, і я вважаю, що Путін включив каунтдаун своєї імперії, і цей процес запущений, і він піде, і він буде йти з прискоренням.
М.
Тому це просто наша жахлива ціна, яку ми платимо за свою волю, за своє майбутнє, за те, що ми будемо нормальною цивілізованою державою.
Ці жінки мені сказали, знаєте, я їх запитаю, що ви почуваєтесь, та? Ми сидимо в безпечній студії.
Ну так.
Вони кажуть, да, наші хлопці, наші чоловіки гинуть, і ми розуміємо, що вони гинуть за нашу свободу, що інакше не може бути.
Абсолютно. Ні, це правильно.
Це мені говорять дружини тих, які загинули.
Це правильно. Це правильно. І це, розумієте, і це в цьому, я вважаю, наша величезна і головна сила. Якщо люди розуміють, що е, ці жертви заради майбутнього, то ми непереможні.
Угу. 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 Перепрошую, Богдан Кутєпов поговорив з Аваковим. Давайте послухаємо. Мені цікаво, що міністр внутрішніх справ наговорив моєму колезі.
Давайте.
Будь ласка, давайте нам цю розмову.
Сейчас.
Ще нічого не чую. Алло. Алло.
Да, Богдане, Богдане, розкажи нам, будь ласка, дорогий мій друг, що сказав Аваков?
О, ніч, ви мене бачите?
Підвисає картинка трошки. Чуєш нас?
Він запитав нас і дав нам інтернет. Ви мене чуєте? Алло.
Так, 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 чую, чую, говори.
От я розкажу. Камера, да. Це Крус Крус, наш глядач, який приніс інтернет в наш дім. А тепер важливі два повідомлення, як мінімум два важливі повідомлення. Отже, нагадаю, що я стою під посольством Російської Федерації. І ви чуєте мене, так?
Так, так.
Буду як Задорнов казати, готові? Готові? Перше, я поспілкувався з міністром внутрішніх справ Аваковим. Пішов тихенько, сам поспілкувався. Е, і е, так сталося, що я пішов далеко, далеко, далеко і побачив в куточку якусь натовп людей з охоронцями, і це був Аваков. І в Авакова я запитав, пане міністре, ну, відео, звісно, я пізніше покажу. Запитав, а, а що сталося? Він, ну, ми засуджуємо. Я запитав, чи він спілкувався з е, послом Російської Федерації. Він сказав, що спілкувався, і запевнив, що державна, державна позиція, що, звісно, не можна громити е, е, ну, як це, будівлі, звісно, інших посольств будь-яких. От, але він пояснив послу, що це є природня реакція на той випадок, який стався, і на постачання зброї. Студія, чуєте мене?
Так, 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 говори. Слухаємо уважно.
От. А вам, як завжди, я в оточенні кількох керівників Ес Бе У та Ем Ве Ес подалік стало, це було біля пам'ятника матері, міліцейської матері.
Так.
Є такий пам'ятник міліцейської да, матері, берегині, не берегині, а та, яка да, на Солом'янській площі. Біля
М?
оцих людей розганяти. Посольство не сказав, чи будуть вмовляти, входитися. Він хотів, я вам покажу відео. Ні, ну ладно, він не казав Богдане, да. Але сказав про те, що ладно, я перейду до того, що сказав міністр закордонних справ Дещиця. Багато людей знімало десь.
Богдане, не чути нічого, я попрошу колег тобі подзвонити тепер. Ми можемо телефонічно зв'язатися, під...
Ні, ще чути? Чути?
погано дуже чути.
О, ви чуєте?
Ні, не чути, не чути. Ми можемо очікувати якусь реакцію, чи повинні ми очікувати на якусь реакцію уряду, чи завтра люди мусять просто прийти захищати це посольство?
Ні, ну я думаю, що е, зараз має бути заява Ем Зе Ес, е, чітка і зрозуміла, з засудженням цього, е, е, цього інциденту, але так само мають бути дуже чіткі дії міліції, правоохоронних органів, е, посилену охорону,
Ну да, по посиленню охорони.
І на цьому поставити крапку. Ну, що ж, це емоційна реакція на ті злочини, які робляться Російською Федерацією на українській землі.
На невиправдовно. Це більше ні.
Але давайте будемо оптимістами.
Давайте, Володимире Станіславовичу, дякую, що прийшли в цю всю пізню годину.
Дякую вам, дякую вам.
Дай Бог здоров'я, гарних вихідних.
І вам. І, і дай Боже громадському телебаченню бути на вістрі оцієї, знаєте, такої суспільної необхідності, так би сказав.
На, на...
Бо ви робите велику справу, і дай Боже, щоб ви робили її успішно.
Дякую. Слава Україні! Дякую сердечно.
Героям слава!
Володимир Огризко був в нашій студії.